Аби дістатися стратегічно важливої висоти Савур-Могили, десантники 95-ї окремої аеромобільної бригади за один день подолали понад 100 кілометрів. І хоча ця територія під контролем сил АТО, бійцям довелось прориватись з боями. Адже неподалік і досі території контрольовані бойовиками та російськими найманцями.
Сюда как заехали, как нас врагами какими-то считали непонятными, там, факел тыкали, дули показывали, там, карателями называли. А сейчас вот проходит время, когда заезжаешь ты в город, то есть население начало понимать, что почем, ну, тоже Лисичанск заезжаешь, люди машут там, Украина, молодцы, красавцы. Славянск заехали, там вообще обнимали, целовали, там, спасибо, говорит, не уезжайте от нас никуда.
Для Володимира Лагути подібні операції вже стали буденними, адже на Сході він зі своїм підрозділом понад 5 місяців. І за цей час вояки встигли пережити чимало. Війна як лакмусовий папірець показує сутність людини. І неважливо, солдат ти чи офіцер, головне – не підвести товаришів.
Это очень сильно изменилось. Это уже не те солдаты, не те офицеры, которые были в начале. То есть более решительные стали, подготовленные, практика, то есть. А изменилось, да, само ведение боевых действий изменилось, само понятие.
Вже надвечір десантники успішно вийшли до Савур-Могили. Звідси до російського кордону лише 5 кілометрів. І вже за півгодини позиції наших армійців з боку Росії обстрілювали гради. Офіцер, який давав інтерв'ю, отримав важкі поранення. Наразі Володимира Лагуту направили до шпиталю.